Магазин комісійної техніки «ЯкНове». Кто мы такие, что мы вам можем предложить? У нас есть абсолютно все. Бензопилы, электропилы, болгарки, строительные фены, утюг, пылесос строительный, есть нестроительные пылесосы, широкий ассортимент, зварювальні апарати є. Також у нас робот-пылесос є, гітари, колонки, пневматика та флобери. Ще у нас є також телевізори, набори ключів, телефони, повербанки, часы, як і смарт-часы є Apple Watch 6900 та Casio за 2950. Попри це все, ще у нас є флобери, ось ряд, та пневматики, ноутбуки, швейні машини, iMac mini, комп'ютер, системний блок, мікрохвильова піч, також PlayStation, кофемашина, блендер, мультиварка. Є у нас ще один новенький, морозильна камера одна є, нова, 250 літрів. Велосипед. Хто хоче щось купити, переходьте до нашого телеграму та підписуйтесь, будемо раді вам.